Завдяки дистанційному навчанню батьки нарешті здобули ті знання, які пропили, прокурили та прогуляли у школі. Я знайшла собі хлопця, розумного, доброго, вірного і гарного. І була щаслива. Ну, поки розумний не дізнався про доброго, а вірний про гарного. Кабінет боса. У приймальні сидять гості з Китаю. Заходить бос, вітається і каже секретарці: «Так, Катюня, мені чай, будь ласка, а цим трьом вишмаркам каву». Один із гостей:
Двом вишмаркам. Я перекладач.
Знаєш, я завжди шукаю сенс життя і ніяк не можу його знайти. А в холодильнику немає? А ні, от трясся, значить, ми його вчора допили. За вечерею онук назвав тещу старою шваброю, за що відразу отримав по шиї від батька. Але не дуже, як і домовлялись. Парочка кохається. Вона: «Любий, тільки не в мене». Він, озираючись по сторонах: А в кого?» П'ятеро студентів наварили вареників, озброїлися виделками і почали їсти. Залишився один найменший вареник. Ну, кожен став пропонувати його іншому. Тут погасло світло і пролунав крик. А! Включилося світло і виявилося на тарілці рука, що затисла вареник. А у руці стирчало 4 виделки. А мої кури сьогодні повідомили мені, що у зв'язку зі зміною ситуації на ринку яєць вимагають звертатись на ви, подвійне харчування і іншого півня. Приходить втомлений чоловік додому. «Люба, що ти мені сьогодні приготувала?» Поправивши фартуха і задерши халат, дружина залізла на табурет. «Пісню!» Ну, коханий, пісню.